Алілуя! Хвалити Бога. Давайте зараз помолимось. Сидіть. Алілуя! Боже великий, всемогутній, хвала Тобі, Ісусе. Ми вдячні Тобі за те, що ми тут, на цьому місці, Боже. За те, що Ти привів нас на це місце, Боже. І ми можемо, Боже, познавати Тебе, познавати істину, Боже. Ми вдячні Тобі, Боже, один за одного. Хвала Тобі, Ісусе. Благослови мене сьогодні. Благослови проповідь, Боже, в ім'я Ісуса Христа Слово, щоб воно торкнулось кожного, Боже, з того боку, яке потрібно, Боже, в ім'я Ісуса Христа кожному. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хвалити Бога, радий вас всіх бачити. Сьогодні я буду казати слово. Пастор наш поїхав, і ми його благословляємо на тиждень по справах. Добре. Про що я хотів сьогодні побалакати? По-перше, про Господа. А по-друге, те, що Він робить в нашому житті. Бо дійсно, як знаєте, кажуть, да? Якби не Бог, то не дай Бог. Дійсно, Бог робить багато в нашому житті. Іноді ми бачимо це, іноді ні. Ну, я хочу поговорити сьогодні про такий напрямок, як єдність. Єдність. Мені здається, що це дуже актуально. Що це таке єдність? Я розумію, що кожен з нас по-різному це розуміє. Слово єдність і рівень з'єднання між людьми. Правильно? Хтось, може, вважає, що єдність – це коли ми всі любимо жарену картоплю. Ну, це вже рівень єдності. Правильно? Ну, це ж спільне наше. Да. Ну, бачите, є такі люди, які не люблять жарену картоплю. Що ж з ними тоді робити?
Вареная.
Да. Дивіться, по-перше, Бог багато каже про єдність, тобто, ну, і в Слові Божому, тобто особисто в Новому Заповіті. Я хочу зараз привести декілька рівнів єдності. Перше, да, це коли ми об'єднаємось проти когось. Це ж теж рівень єдності, правильно? Ми можемо об'єднатися проти когось. І це, до речі, саме легке. Саме легке. Об'єднатися проти когось. Но завжди потрібна, да, ідея. Чи ворог. Ну, щось потрібно. І є така книга Неемии, да, там как виночерпий такой Неемия, после плен был, и он вырос в плену и был виночерпием у царя. Он даже не жил в Израиле, потому что, то есть, ну, переселили Израиль туда. Но Бог ему положил на сердце, да, любовь к Израилю. Пришли люди, и он услышал, что, то есть, там бедствует народ. Его народ по крови, там, где он не жил даже. Но ему это легло на сердце. И он попросил у царя, Бог расположил сердце царя, и он пошел туда, в Израиль, в Иерусалим. И что ему там пришлось сделать? Ему пришлось вначале объединить людей для того, чтобы отстроить храм, то есть Иерусалим, город. Ему нужно было объединить, потому что дьявол действует, разделяя, а Бог действует, объединяя. Но как объединить, когда каждый живет своей жизнью уже так, как есть? Надо что-то, чтобы объединило. И он говорит, да, надо отстроить стены. Он договорился за стройматериалы, за все, за все, за все. Но были там внешние факторы, которые влияли, их много было. Но он взял на себя ці обов'язки. Він взяв на себе ці обов'язки. Він вирішував питання з царем, а людям треба було робити.
Там різні сім'ї, вони взяли, тобто, частину своїх обов'язків. Там ворота, часть стіни, тобто все. Но вони були всі різні. Хтось працював, ну, відбудовував сам, а там написано, а були ті, які, то есть, ну, знатні, у них були, то есть, ну, їх люди, і написано там, знатні спини не преклонили, ну, не наклонили. Вони не працювали. Но у них була можливість людей, да, підтримувати, щоб вони працювали. А десь хтось сам вставав, робив. Тобто різні люди були, але вони об'єдналися. Бо, скажімо так, вони захотіли цього. Вони захотіли. І появився той, хто буде платити ціну, сплачувати ціну, і буде між ними, да, вирішувати питання, щоб вони не відволікалися на там якісь справи, а будували і підтримував їх. Так же само і в Новому Заповіті ми дивимося. Ісус. Ісус навколо себе, да, об'єднав 12 учнів, які теж були з різних, ну, сфер життя. Там були і доктор, і митар, там, ну, різні, і рибаки. Що у них спільного було? Да нічого особисто. Но він їх об'єднав і він почав платити ціну. Він їх кормив, він піклувався про них. Завжди є той, хто платить ціну. Бог об'єднав нас і заплатив ціну. Яку? Він віддав Сина Свого. Він заплатив ціну. І ми об'єднуємось, ми приймаємо Його в своє серце, да? Жертву Його. І ми об'єднуємось завжди, щоб об'єдналися люди навколо тебе, там, чи, ну, щось ти хочеш, да? Ти готов платити ціну. Служіння єдності – це не просте служіння. Бо у нас є така людська натура, да? Все найкраще – це мені. А коли ти хочеш об'єднати когось, то ти повинен платити ціну. Іноді в ущерб собі. І тільки так ти зможеш збудувати і об'єднати.
І це дуже важливо, тобто, розуміти. Розуміти, що у нас є сім'ї, да? І не в кожній сім'ї є єдність, є розуміння. І загалом із-за того, що ми не можемо платити ціну. Ми не можемо десь мовчати, ми не можемо десь вкласти. Да? Ну, у нас є таке, почему я? Чому це я повинен робити? Мені вже 60 років, а він там, чи вона, дитина там, не розуміє, а я повинен, то есть, ну, змірятися ще. І тоді нічого не виходить. Якщо ми не готові платити ціну, то і не буде нічого єднання. Це дуже важливо розуміти. Якщо я хочу, і навіть зараз це доречно не тільки в церквах, а взагалі нам в Україні. Що дьявол хоче? Він хоче, щоб ми були роз'єднані. Роз'єднані. І тому він посилає різні питання. Там на якій мові розмовляти, то есть, чи там ще щось, то есть, ну, різну ерунду. І ми запалюємось і не хочемо спілкуватися. Ну, по-перше, треба зрозуміти, кому це потрібно. Задати собі це питання. Кому це потрібно? Щоб ми були роз'єднані. Ви ж пам'ятаєте, да, історію і Київська Русь, і все, коли потеряли, да, свій, то есть, ну, силу, да, свою, то есть, могучу, мощь. Коли роз'єдналися. І все, і прийшли, то есть, їх завоювали всі, то есть. А ми повинні, наоборот, ми повинні об'єднуватися. Об'єднуватися. Шукати, що у нас є спільного. Що в нас є спільного. Бо інакше, то есть, ми, ну, не зможемо перемогти. Ми не зможемо, то есть, взагалі, то есть, даже, ну, ви розумієте, да? Ми попадаємо в якісь групи людей.
Ми шукаємо, як би то, групи по інтересах. І як би ми там не казали, частіше всього ці групи по інтересах проти когось чи проти чогось. Проти власті, проти, то есть, всього, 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 проти сусідки, проти сусіда там, чи ще щось. Бо так легше. А об'єднатися за щось важче. Ну, нам треба над цим працювати. Нам треба над цим працювати. По-перше, нам треба навчитися поважати людей, які навколо нас. Якщо ми будемо поважати людей, не важливо вік цієї людини. Геть зовсім. Якщо ми хочемо, щоб поважали нас, то ми повинні зрозуміти, себе оцінити, да, і поважаємо ли ми когось. Ми хочемо, щоб ті, хто молодші за нас, вони нас поважали. А поважаємо ли ми їх? Бо, як Біблія каже, що людина посіє, то вона і жне. Якщо ти сієш колючки, чого ти думаєш, що ти повинен пожати щось приємне, квіти якісь? Ні. По-перше, треба працювати над собою. По-перше, це, ти задавай собі питання. Знаєте, якщо ти хочеш мати друзів, то що ти повинен зробити? Бути дружелюбним. Якщо ти хочеш, щоб допомагали тобі, що ти повинен зробити? Допомагати сам. Якщо ти хочеш, щоб тебе любили, тобі потрібно задати питання, кого любиш ти? Чи ти любиш тільки себе? А хочеш, щоб і всі це знали? Як Челентано, по-моєму, да, там є такі вислови, він пише так, говорить, я не розумію тих людей, які мене не люблять. І я не розумію, як вони живуть.
Так і ми, да? Чому? Ми ж себе не так бачимо, да? Ми ж себе бачимо, тобто я іноді, тобто, ну, задаю тим, хто навколо мене, от як вони мене бачать. Бо я себе бачу, тобто, дуже добрим, дуже таким хорошим. Чесно кажу, тобто, я хочу це і підтвердження цьому, тобто, а іноді буває, немає підтвердження. Бо я ж з різними людьми по-різному, да? І ми себе, тобто ми повинні себе тестувати. В Писанні написано, исследуйте серце своє. То що це значить? То як я поводжу себе до тих, хто навколо мене. Тому єдність залежить від тебе. Якщо ти нікого не поважаєш, якщо ти нікого не любиш, то ти будеш єднатися зі своїм его в дзеркалі і ненавидити весь світ. Розумієте? Часто, то есть, ну, в спілкуванні з дітьми, то есть це, ну, діти, вони, ну, більш щирі, да? І вони кажуть, та, мене там не люблять, мене не те саме, а ми цього не бачимо. Ми цього не бачимо. Бо у нас є багато своїх справ, і тому є такий період в нашому житті, ну, з дітьми, да, коли ми один одного не розуміємо. Хтось вже пройшов це, а є такий період в нашому житті. Я лично молюсь в тому, щоб в цей період у моїй дитини появився хтось, хто його підтримує і скаже правильно, що у нього, то есть, ну, дуже предвзяте, то есть, ну, бачення. Чи мені скаже, слухай, то есть, ну, вислухає мою дитину і скаже мені, слухай, ну отут мені здається, що, то есть, ну, тобі треба попрацювати. Я багато в служінні пережив таких, ну, моментів, коли непорозуміння. І хвалити Бога, що Бог давав мені мудрість, да, не настроїти дитину проти її батьків, а наоборот. Тобто і з батьками розмовляти, і з дитиною, і об'єднати. Бо треба іноді час. Іноді треба час. Но хтось повинен заплатити за це ціну.
Ісус за нас заплатив ціну. Він об'єднав. І це дуже боляче, коли ти, да, щось робиш, а слівки знімає хтось з цього, да? Ти робиш, а хтось знімає слівки. І якщо ти, ну, середньостатистична людина, да, то, звісно, тебе це дуже бентежить. Та любу людину це бентежить, да? Так, ну як це так? Ну треба зрозуміти, що, ну, буває і так. І тут треба, да, простити, підтримати. Бо я іноді, то есть, ну, теж розумію те, що ми іноді робимо, а Бог бачить наші можливості, і Він нам не дає взяти те, до чого ми дійшли, бо ми це не вивеземо. Ми це не зможемо, то есть, ну, нести. І Він посилає другу людину. І якщо у нас буде спілкування, і ми захочемо ділитися один з одним, то буде успіх. Так? Це дуже важливо. Тобто єдність – це коли хтось платить ціну. Бо людина по суті своїй егоїстична. Людина хоче, ну, щоб їй було краще. І це, тобто, ну, треба розуміти. Це треба розуміти. Якщо я егоїстична людина, мені дуже буде важко, тобто, об'єднати людей навколо себе. Я можу об'єднати, але ж на деякий час. На деякий час. Потім, тобто, натура моя буде проявлятися, люди навколо мене подивляться, що я, ну, такий, що все, що я роблю, то слівки я збираю, ні з ким не ділюсь, да, нічого не роблю, тобто, ну, людей ніяк не підтримую. Ну і навіщо тоді то зі мною так? Навіщо зі мною, ну, далі строять відносини? Ну, якщо людина мазохіст, може, то їй це подобається, то, ну, хай, то есть, ну, тоді так будують. Но Ісус так не робив. Він піклувався до кінця про своїх людей. Про тих, хто, ну, да, як Екзюпері сказав, да, ми в ответе за тих, кого приручили. Це дійсно так. Якщо люди навколо нас і вони в нас повірили, то ми повинні піклуватися про них. Діти наші, це дуже важливо. Родина наша, батьківщина наша.
Бо зараз, да, тобто всі вже виснажені, всі вже устали. Це зрозуміло. Від війни, від всього. І хочеться вже, тобто, ну, якби то своє життя якесь, тобто, ну, самому собі, тобто, жити якось. Але ж, ну, ми програємо, якщо ми роз'єднаємось зараз. Якщо ми перестанемо підтримувати один одного. По-перше, тобто, я навіть не кажу про матеріальні речі зараз. Не тільки про матеріальні речі. А просто, тобто, пожелати комусь, тобто, ну, гарного дня, посміхнутися, сказати, ну все, друже, все буде добре. Да? І це дуже важливо, щоб людина побачила, що слухайте, ну дійсно буде добре, тобто все, я не один. Хтось вірить в це. І ще треба підтримувати один одного. І якщо іноді, знаєте, як, ну от я в недільній школі, тобто, ну, з дітьми багато служу, і я розумію учителів. Чому? Бо іноді ти приходиш, да, вдома щось там трапилось, і ти приходиш, ну, заходиш в клас, там діти сидять. І якщо ти зайдеш з тим настроєм, який у тебе дійсно є тут, та в конце концов, та скільки можна, да? Ти не можеш такого робити. Тобі треба зайти і підтримати їх, щоб вони, то есть, ну, не розочарувалися в людях, щоб вони не сказали, що всі учителі такі погані. Так і ми, да, коли ми приходимо додому, коли нас десь роздратували, там, щось те саме, зайди домой з посмішкою, да, обійми там супругу, там, дітей, там, чи щось, да, щоб діти бачили, да, ну, справжню, ну, любов, підтримку. В церкву, да, прийди, посміхнись, тобто, бо це, може, тобі важко, да, але ж коли ти посміхнешся людині, ти отримаєш від неї теж підтримку. І це дуже важливо. Отак це діє, отак єдність діє. Розумієте? Ти платиш ціну, незалежно, тобто, як ти, що ти. Якщо тобі відкрито, то ти так і роби. Амінь. Добре. Добре. Сьогодні Слово у нас так, на півгодини. Давайте зараз помолимось. Хтось прийняв для себе, да? Що це таке єдність, да? Що треба платити ціну. По-перше, треба собі задавати питання, що я роблю, що я отримую то чи інше від людей. Алілуя, Боже, великий всемогутній. Я вдячен Тобі, Боже, за те, що я знаходжусь, Боже, в цій країні, за те, що я знаходжусь в цій церкві, Боже, за те, що у мене є моя родина, Боже, за те, що я такий, який я є, Боже, я вдячен Тобі, Боже. І я вірю, Боже, що Ти будеш використовувати мене, Боже, для того, Боже, щоб об'єднати людей, Боже. По-перше, навколо Тебе. По-перше, Боже, навколо того, що Ти зробив, Боже. Навколо той ціни, Боже, яка була Тобою заплачена, Боже. І Ти будеш давати, Боже, нам сили демонструвати Твою любов і віру, Боже. Віру в Тебе. Віру в те, що буде, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за те, що Ти великий всемогутній Бог. І Ти збрав нас для слави Твоєї тут на землі, щоб ми розширяли Царство Твоє, щоб ми будували його тут, Боже, для того, щоб отримати нагороду, Боже, там на небесах, Боже, і тут на землі, Боже. Благослови, щоб ми стали істочником благословіння Твого, Боже, для тих, хто навколо нас, Боже. Алілуя, хвала Тобі, Ісусе, хвала Тобі, всемогутній Господь. Хвала Тобі, наш Цар. Амінь. Алілуя. Хвала Богу.